двадцять третього серпня в селі Халча відбулися заходи до Дня прапора та Дня Незалежності України. Головною подією стало відкриття Алеї Слави та меморіальних дощок полеглих героям-землякам. Алею Слави розмістили перед приміщенням Халчанського старостату. І сюди на відкриття прийшло багато людей, халчан. Так уже повелося тут, все гуртом, все разом. І забігаючи наперед, скажемо, що загалом того дня халчани зібрали та передали на виготовлення дронів дев'яносто тисяч гривень, із яких тридцять тисяч внесок від товариства «Данфарм Україна». Пропонуємо вашій увазі фрагменти зйомок дійств. Перший захід – відкриття Алеї Слави. Відкрила і вела його староста Халчанського старостинського округу Людмила Ананьєва.
Сьогодні, в День Державного прапора України та напередодні Дня Незалежності України, ми зібралися тут, щоб віддати належну шану тим, хто поклав своє життя за наше з вами сьогодення, нашим землякам, які не повернулися з війни. Ми зібралися тут, щоб подякувати героям-захисникам України, які віддали своє життя за незалежність, свободу, за всіх нас, за чисте небо над батьківщиною. Алея слави – це не лише данина поваги, а й символ пам'яті, гордості, вдячності. Це місце стане нагадуванням про силу духу та відвагу наших героїв. Ми у вічному боргу перед нашими героями, перед їх сім'ями та родинами. Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя йдуть молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні ми згадуємо Пака Анатолія Валерійовича, якому назавжди двадцять один, двадцятип'ятирічного Романюка Захара Олеговича, Мушту Михайла Володимировича, який загинув у віці тридцять два роки. Вони були серед нас звичайними хлопцями, друзями, однокласниками, сусідами, люблячими синами, братами, внуками. Захід з нагоди відкриття Алеї Слави оголошується відкритим. Право підняти прапор надається захиснику України, нашому земляку, який на даний час перебуває на реабілітації після тяжких поранень, Бондаренку Миколі Юрійовичу.
На відкриття Алеї Слави запрошуються рідні загиблих героїв.
Прошу покласти всі квіти до банерів загиблих наших захисників. Низький уклін вам і велике спасибі, що виховали справжніх патріотів. Захисника України хвилиною мовчання. Вони заслуговують, щоб про них пам'ятали.
Освятив алею слави настоятель храму Пресвятої Богородиці Православної Церкви України Юрій Король. Отож навіки стали вшикуванням небесного воїнства Анатолій Пак, загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Захар Романюк загинув першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Михайло Мушта загинув двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Під час відкриття Алеї Слави виступив заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Сьогодні у нас велике свято, День прапора, завтра ще найбільше свято, День Незалежності, найвагоміше свято нашої держави, свято, за яке наші діди, прадіди, пращури боролися більше вже як триста років. І сьогодні вже, на жаль, йде четвертий рік війни, кровопролитної, важкої війни, яка забрала вже тисячі життів і дітей, і жінок, і воїнів, всіх. Розруха, безлад, ви бачите, що твориться сьогодні. На жаль, маємо таку дійсність і, на жаль, наші союзники так нам допомагають, що якби не ми самі, не наші донати, то ми не знаємо, де б ми зараз були, і де б наша армія була, і де було б оце все. Сьогодні ми стоїмо на цьому місці, скажімо, вже святому. Я дуже надіюся і впевнений в тому, що отакі банери – це не те, що ми будемо будувати після війни, коли переможемо. Буде збудований великий меморіал пам'яті, в якій будуть, будуть ну, поміщені фотографії всіх наших захисників, всіх захисників нашої громади. І тоді вже, коли буде перемога, ми увіковічнимо цю пам'ять, щоб всі наші грядущі покоління знали і бачили, хто дійсно відвоював вже цю незалежність, яку ми відвоюємо більше як триста років, ще раз повторюсь. Всіх вас хочу привітати з цим святом, хоча на душі, ви бачите, це не свято, у нас біль, жаль, відчай, але ж, ну, свято. Тому всім миру, злагоди, здоров'я саме головне, терпимості, впертості, ну і всім нам перемоги і миру. Слава Україні!
Місцева жителька Галина Троненко продекламувала власний вірш, присвячений загиблим землякам.
Сірий асфальт сльозами умитий, і сонце на мить заховалось в хмарки. Нашим героям хотілося ще жити, вражина ж для них влаштували пастки. Три юні герої, три соколята, допитливо дивляться на земляків. Багато чого їм хотілося сказати, взяти за руку сивочолих батьків. Сказати, що ми вас недолюбили. І горе принесли в родину свою. Пробачте, рідненькі, гніздечка не звили, життя загубили в останнім бою. На небі герої вже ангелом стали, щоб далі боліли хати, біліли хатинки у нас, щоб наших дітей уже вдома навчали і вільно, без страху заходили в клас. Погляньте у очі, це юний Захар. Сльоза покотилась гаряча, мов жар. Білявий хлопчина і очі, як небо, йому ще кохати і жити ще треба. У вічність полинив, полинув Мишику милий, а ми лиш питаєм, чи ти там щасливий? Сумує село, сумує родина, тебе пам'ятає уся Україна. А ось доброволець, це наш Анатолій. Зазнало серденько і жалю, і болю, тяжке життя в тебе було, соколе, стоптано безліч боліт, суходолів. Що залишилось? Це пам'ять, печаль і чорна хустина, що закрила небо. Сьогодні я вам написала вірша, та вам, соколята, його вже не треба. Потрібно лиш тим, хто на фронті й воює, у кого надія іще не згаса, для тих, хто в окопах вражину чатує, кому не байдужа вечірня краса. Ми просимо Бога, щоб всі повернулись, багато воює односельчан, а ті, що пропали, щоб вдома проснулись і більш не попали ні в який капкан. Дякую.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про героїв. Наші герої з алеї слави проводжатимуть поглядом односельчан і нагадуватимуть кожному з нас, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній Україні. Вшанування їх пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за кожного з них. Дякуємо кожному захиснику, хто, ризикуючи власним життям, з честю і гідністю виконує свій громадянський і військовий обов'язок, мужньо протистоїть агресору. Дякуємо вам, герої, за наші мирні ранки, за спокійні ночі, за будні і за свята, за щасливий сміх кожної дитини. Ми, українці, ми підтримуємо українське військо, підтримуємо свою країну, своє майбутнє. Ми віримо в мирне майбутнє України.
Слава Україні!
Героям слава!
Мітинг, присвячений відкриттю Алеї Слави, оголошується закритим.
Цього ж дня на ганку перед будинком культури, колишньою школою, відбулось відкриття ще двох меморіальних дощок. Тепер на граніті в один ряд із Анатолієм Паком вишикувалися Михайло Мушта та Захар Романюк.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Благослови і освяти дошки ці, які раби твої спорудили та встановили на честь і пам'ять про тих, які загинули за друзів своїм, бо ти сам сказав, хто душу свою покладе за друзів твоїх, той спасе її. Яви їм свою велику милість і воскреси їхнє тіло для життя у славі Твоїй. Подай венці нетління вождям і воїнам, що за вірою батьківщину життя своє віддали на полі битви, і всім, що для перемоги потрудилися. А тим, що приоздобили ці пам'ятні доски і пам'ять творять, подай, Господи, все, що вони просять для спасіння. Укріпи нашу надію на те, що силою чесного Твого животворчого Хреста Ти проведеш нас через врата смерті і приведеш нас до царства Твого, де ми зі святими Твоїми будемо славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Після цього відбувся благодійний концерт за участю Євгенії Процюк, вокального ансамблю «Калиновий цвіт», Андрійка Шевченка. Вели захід Василь Погребний та Катерина Салій. Проводився благодійний ярмарок, де продавали смаколики місцевих господинь, та проводився збір коштів на підтримку Збройних сил України.
Я міг сказати, міг сказати, що люблю, як повернуся, тебе б до себе пригорнув і витираючи сльозу, та не вдалося. Не повернувся, я не зміг і вже не буде. Ні посмішок, ні сліз, ні поцілунків вже не буде. Полину вже у небо, як сокіл відлетів, з думками лиш про тебе, про ту, яку любив. Так було мало часу.
Усе моє, все зветься Україна. Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Ось ці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ще раз повторюємо, на заходах того дня в Халчі було зібрано дев'яносто тисяч гривень. Вони були передані представнику «Кадрон» Володимиру Гавриленку на виготовлення нових дронів. Один із них він продемонстрував. До вашої уваги анонс сюжету про важливу подію – відкриття лабораторії по забору біоматеріалів в Кагарлицькій багатопрофільній лікарні. Щоб здати аналізи, уже не потрібно буде підніматися на четвертий поверх поліклініки, а користуватись послугами лабораторії на першому поверсі. Ця лабораторія запрацює повністю двадцять сьомого серпня. Сюжет у повному викладі дивіться у телетижневику «Підсумки тижня».
Це в нас пункт забору біоматеріалу. Тут будемо приймати наших відвідувачів, Буде людина, яка буде їх зустрічати, а це безпосередньо буде проводитись забір матеріалу. Тут буде медсестричка, яка буде забирати кров з вени.
І що з ними далі, тими матеріалами?
А далі ми піднімемо ці біоматеріали на четвертий поверх, де у нас стоять надсучасні на сьогоднішній день аналізатори.